Такий ярмарок проводиться вдруге. Книги від містян приймали протягом 3 тижнів. Тут можна придбати сучасну, класичну або дитячу літературу.
Я вважаю, що необхідно приходити на такі заходи, бо це завжди круті емоції. Не лише можна придбати та й когось підтримати, а також це знайомства та гарний настрій. Мені здається, що якомога більше людей буде розповідати про те, що вони зробили щось корисне. Це не в якому разі не хвастовство, це лише підтримка благодійних фондів та популяризація добрих справ.
Я знаю лично.
Я знаю особисто дівчат, які проводять цей захід. Я підтримую їхню ініціативу. Перший раз я просто купила книжки. Цього разу принесла частину своєї домашньої бібліотеки, дитячі книжки моєї дитини. Мені дуже подобається ініціатива європейців, коли вони ставлять бокси і люди обмінюються книжками, залишають свої прочитані книжки. Це дуже класно, коли ти можеш передати свою цікаву книжку іншій людині.
Перший ярмарок відбувся у грудні минулого року. Тоді збирали гроші для Марії Сахно та Аделіни Мутенко. Дівчата борються зі спінально-м'язовою атрофією. Сьогодні зібрані гроші передадуть п'ятьом дітям, які залишились сиротами.
Це сім'я сироварів з Миколаївської області. Як ви бачите, вже ярмарка набирає обертів, і дуже багато активних дівчат, матусь, блогерів та просто небайдужих людей, які залучаються до цієї події і разом з нами творять добрі справи.
Єгор придбав сьогодні книжки за власні гроші. Хлопець переконаний, що допомогти цим дітям може кожен.
Взагалі полюблю читати книжки фентезі, усякі бойовики. Я купив цю книжку, тому що ці гроші, за які я її придбав, підуть на порятунок дітям.
У Володимира та Світлани залишилось п'ятеро дітей, старшій 14, наймолодшому 2 роки. Наразі діти живуть у Новій Одесі з бабусею.
Наразі у них проходить ремонт їх будівлі, повністю знесені стіни, немає покриття, даху. Це зараз ремонтується. Дуже багато людей на їх родину звернули увагу і направили до них речі, книжки, все, що було потрібно. Наразі такої необхідності в речах немає, але потрібні гроші, тому що зараз бабуся тільки на тому, що є, тому що опікунська рада ще не дала їй дозволу бути опікуном, поки не буде повністю зроблена реконструкція будівлі, яка буде відповідати вимогам, щоб діти могли в нормальних умовах рости.
Анатон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.